Нагадаю нашим глядачам, що кількість проваджень по СЗЧ та дезертирству різко зросла у цей 25-й рік. Від початку повномасштабного вторгнення правоохоронці зареєстрували понад 310 тисяч проваджень за фактом СЗЧ та дезертирства, і більшість з них, на жаль, припадає на 10 місяців 25-го року. Не знаю, пане Дмитро, розділяєте ви мою думку чи ні, що якщо, не знаю, там гідне фінансове забезпечення надати військовому, то, можливо, ми і кількість би цю змінили.
Дивіться, це не ваша думка і не моя, це думка військових. Вони говорять, що єдиним мотиватором сьогодні може бути збільшення фінансування, утримання або зарплати наших захисників. І там є різні ідеї, мова навіть не в зарплаті. Мова, наприклад, в тих ініціативах, які були запроваджені мною, нашою командою розумної політики. Ми пропонуємо, при підписанні першого контракту 1 мільйон гривень. Друге, ми пропонуємо терміни служби, які будуть виступати серйознішим мотиватором для захисників. Ми пропонуємо ротацію, ми пропонуємо закон про контрактну армію. Його сьогодні не можна буде імплементувати, його треба прийняти і зробити всю підготовчу базу для того, щоб після завершення війни вона запрацювала на тому рівні, на якому вона працює, контрактна армія працює в країнах Європи, в країнах НАТО. Це не робиться владою, вони не хочуть це робити, розповідаючи, що на це немає грошей. Це неправда, тому що тіньовий ринок ТЦК і бусифікації сьогодні складає близько 100 мільярдів гривень, за оцінками навіть самої влади. Якщо його прибрати, це серйозніший ресурс. Якщо ви порахуєте цю кількість СЗЧ, а на кожного з них іде зарплата, ідуть форма, набої, бронік, підготовка, курси, тренери, інструктори, полігони, снаряди, техніка і все-все-все, а потім людина йде в СЗЧ, то, повірте мені, це буде величезна сума, яку також можна було б спрямувати на тих, хто готовий буде долучитися до лав Збройних сил України. Ну і ще в нас з вами, давайте не забувати, є ТЦК. Багато хто в ТЦК не був на фронті. Я думаю, що можна було б відправити частину туди, а за рахунок зекономлених ресурсів виплачувати цей перший мільйон для тих, хто дійсно буде готовий долучитися до лав Збройних сил України і допомагати у відсічі збройній агресії. Але влада цього робити не хоче, їм це незручно. Вони хочуть, щоб і далі сипався фронт.